Проснулся и попал в какую-то сказку. Все белое снегом замело. Под ногами снег хрустит.
Доброго вечора. Готуємо нашу останню вечерю на цій локації. Далі висуваємося далі. Просуваємося. На мене вже кофта нова, бачите, така термушка. Термобільйо з капюшоном, тепло. Дуже тепло. Тут футболочка і на вулиці ходжу, і нормально. Хороше термобільйо. Юра підігнав. Сам теж вон, теж ходить. Вон. Але каже, капюшон неудобний. Не привик він просто в капюшоні ходити. А на вечерю у нас вода вариться. Вариться вода, якась мутна вона дуже. Стрьомна якась. А тут що? А, макарони. Макарони з тушонкою. Так, це юшечка у нас, ребра варилися, вони вильються зараз. А на салатик у нас салатик буде. Як то він? Нежинський. Огірочки квашені, перерізані. І от цибулька свіжа. Зі свіжою цибулькою. Такий от вкусний салатик буде. Да, ми вже помаленьку збираємо продукти. От вже запакувалися. Той ящик я вже відкрив, тушонку достав. Бо запакували, а я забув тушонку забрати. Так от. Месела набрали. Так от, там курку набрали. Це наші пайки. Картоплі дуже мало, але трошки є. Ну от оці от ребра теж відварили. Зараз їх підморозимо, жирком заляємо і буде хороше на потім. Так, тут хлібчика. А, це кефірчика в дорожку взяв. Договорився з начальником складу. Він каже, та забирай кефір. Він мені не нужен. Ну, кефір хороший, не просрочений, не подумайте. От дата тут 22.12. Тобто хороший кефір. Завтра у нас ще от салатик з бурячка буде. Ні, не салатик з бурячка, борщ буде. Це на борщ вже заготовку робимо, бо завтра снідаємо, обідаємо і їдемо.
Ну, от такі от справи вон, Юрко. О, їсть. Людям лише.
Добре.
От тоже. Так, Сімба наблюдає за всім цим ділом. Сімба, передай привіт. О, вирівнялась.
Передає привіт.
Оп. Дай лапку. Лапку дай. Лапку дай. Дай лапку. Лапку дай. Дай лапку. Давай. Ну давай лапку. Ну дай лапку. Не хоче вона лапку давати. Ну що ж, вечеряємо. А от вона і вечеря. Макарони, салатик з обіду лишився. Огірочки з'їли в нас повністю всі, не лишили нам. Армійський тостер. Гряночки, от які гарненькі гряночки. Перевертай, бо в мене підгоріло.
У мене теж.
Ах. Забувся, поки за телефоном ходив, телефон на зарядці був. Трошки підгоріло, до цього були хороші гріночки такі на буржуйці. Так, тут водичка горить, гріється на посуду.
Вона розкочегарилася.
А от вона як горить. Красиво. Що, Юра, готов до переїзду? Ну, это хорошо.